Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Надіюсь, буде весела гра. Так як граємо Бенко. Гамбіта Бенко. Цікаво, що тут вибирають зараз. Що ж таке? Ну, давайте. Е5, Е6 граємо, Е6. Ось, модерн. Сучасний варіант гамбіту Бенко. Побили, може буде бити тоді. У мене буде гарний центр. У мене і так вже зараз гарний центр. Треба думати щось з цим пішаком. О, до речі. Давайте слон Е7 зіграю і рокіровку. І тепер поб'ю. О, дивіться, побив слон і шах. Шах, кінь йде, пішак вперед. А, чи не працює? Може, не працює. А, здався. Правильно, там ж кінь йде. <laughs> Це ж треба. А, чекай, а там не проходило ферзь сюди, ні? Щось не знаю, щось суперник, мені здається, натупив. У мене нема тут нічого такого особливого. Ну, кінь Е4, ферзь пішов. Окей, С4. С4. БЦ. Якийсь є слон А3. Ну, я, чесно кажучи, навіть не міг собі би уявити цей хід слон А3, тому що всі інші ходи. Ну, я би слон F6, напевно, знайшов. Сюди прицілився. Але слон А3 я б не знайшов. Чомусь мені здавалось, що ферзь D2, ферзь C2 якось нормально, тому що на взяття там ферзь б'є і мат. Ну, бачите, суперник здався без бою. Ось, насправді, ну, так не треба робити. Треба все ж таки. Ну, здається, що зівнув, але не знаю. Мені здавалося, що кінь C3, кінь Е4, просто ферзь кудись іде. Ферзь. От ферзь C2 цікавий, ферзь D3 каже краще. А ферзь C2 чому погано? Через слон F6, а, ще більше підв'язали тут. Окей, добре. А ферзь D3 пише все ж таки краще. І C4 треба знайти якийсь хід на BC, треба знайти хід ще слон А3. Щоб я не знайшов би точно, напевно. Оце настільки, ну, напевно, складно. В рапід, коли граєш. Може, в якусь класику, можливо. Ну, таке, друзі. Так от Бенко розігрується.